Мої вітання. Мене звати Ірина Самарцева, і сьогодні будемо говорити про благодійну допомогу, про те, як українці в Німеччині об'єднуються для наближення перемоги. Моя співрозмовниця сьогодні – голова Української спілки Нижньої Саксонії Оксана Янцен. Пані Оксано, вітаю вас. Ми з вами знайомі вже близько двох років, відтоді, як почалося повномасштабне вторгнення, але якось у нас так відбувалося, що спілкування постійно було тільки онлайн. Сьогодні це наша перша зустріч офлайн, і ви сьогодні не просто в Україні, ви сьогодні на батьківщині, приїхали в місто Житомир.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ось ця поїздка, яка відбулася, це якась робоча поїздка чи виключно приїхали до родичів відвідати їх?
Це приватна поїздка, по справам приїхала, треба вирішити їй деякі формальності. Ось, ну і звичайно, поки я тут, то я намагаюся домовитися про зустрічі з організаціями, яким ми допомагали, наприклад, щоб прийти персонально, познайомитися з людьми, з якими ми допомагаємо.
Як давно ви не були в Житомирі і що змінилося? Ви вже трошечки бачили місто, декілька днів знаходитесь в Житомирі.
Угу. Я не була вдома п'ять років. Спочатку корона була, потім війна, і ми через те не могли приїхати. Змінилося багато що. Що я бачу дуже багато військових на, на вулиці знаходиться. Ось, і, звичайно, що відчувається оцей, якби, оцей запах війни, дуже якось неспокійно на душі.
А від чого вам більше неспокійно? Від того, що ви бачите військових чи читаєте новини? Що більше вносить неспокою в вашу душу?
Ну, неспокій вносить, наприклад, оця постійна небезпека сирени чи якихось обстрілів. І, звичайно, що в Німеччині чекає мене моя сім'я, і вони сподіваються, що не буде якихось таких екстремальних ситуацій, щоб зі мною нічого не сталося, щоб я повернулася назад.
Війна в Україні, вона триває вже більше десяти років, вже одинадцятий рік почався, так? Повномасштабне вторгнення два роки. Ми з вами познайомилися два роки тому, коли почалось повномасштабне і коли так відчутно почала спілка допомагати українцям, які знаходяться тут.
Угу.
Але разом з тим ви допомагаєте і українцям, які знайшли прихисток в Німеччині, так?
Угу. Угу.
Ем, як сьогодні взагалі організована благодійна робота в вашій організації і на чому сьогодні акцентуєте допомогу Україні?
На жаль, після двох років повномасштабної війни готовність німецького населення допомагати, вона все-таки знижується. Це відчутно в тому, наприклад, скільки пожертв надходить нам на рахунок і скільки пожертв, натуральних пожертв люди приносять на наш гуманітарний склад. Наприклад, після двох років дуже інтенсивної допомоги Наша спілка теж проходить таку трансформацію. Ми зараз на теперішній час трошки боремося про виживання спілки. Дуже багато зараз у нас проходить розмов стосовно фінансування, наприклад, персоналу, фінансування приміщення, адже нам треба з'їжджати з безкоштовного приміщення. Ми були вимушені зменшити наш склад. Наш, у нас, наш склад раніше був чотири тисячі квадратних метрів, зараз ми приїхали в чотириста квадратних метрів. У нас немає, на жаль, вже більше такої можливості приймати пожертви на палетах. Ось це теж така дуже нагальна проблема, тому що інколи приходиться навіть відмовлятися від, від дуже-дуже багато допомоги, тому що її, ну, практично немає де зберігати. Ось і отакі якби структурні питання дуже багато займають мого часу персонально, тому що мені потрібно вести розмови з політиками, наприклад, або з комунальними політиками, організаціями, які, наприклад, нам можуть допомогти. Ось і, звичайно, що це мало вплив на допомогу в Україну, але ми допомагаємо надалі в менших, в меншому обсязі, але нам дуже важливо далі допомагати. Ми працюємо над тим, щоб збільшувати ці обсяги.
Я так розумію, що німецький уряд, він високо оцінив вашу роботу, тому що ось у нас зараз на столі знаходиться орден, який ви отримали, це нагорода німецького уряду за заслуги на благо суспільства. Так? Розкажіть більше про ось цей орден, ви його отримали в грудні місяці, так?
Угу.
Розкажіть більше, що це за орден, за що його дають і що для вас особисто означає ця нагорода, і якщо порівнювати з тими нагородами, які є в Україні, з якою нагородою її можна поставити поряд?
Насправді я не знаю, з якої нагороди в Україні можна поставити поряд. Так як мені німці пояснили, ця нагорода, вона є самою найбільшою. Вона видається за дуже багато ну, таких тем, наприклад. Мені видали її за допомогу в сфері волонтерства. Тобто за моє волонтерство, за волонтерство моєї української спілки Нижньої Саксонії. Ось і вручав цю нагороду мені сам бундеспрезидент Німеччини, це Франк Вальтер Штайнмаєр. Вручав він її в своєму, своїй резиденції в Берліні, Бельв'ю. І це вважається, ну, ну, по суті, по суті, це вважається дуже крутим, коли сам бундеспрезидент вручає тобі цю нагороду. Тому що є такі самі нагороди, їх вручають, наприклад, федеральні міністр-президенти або мери окремих міст. А сам факт, що його вручив саме бундеспрезидент і саме в Берліні, це вважається дуже-дуже важливим. І він, Франк-Вальтер Штайнмаєр, вручає нагороду тільки за два напрямки – це волонтерство і за особливий вклад, мені здається, в сфері політики для розвитку Німеччини. Ось, і, ну, звичайно, це дуже-дуже велика честь. Коли я отримала лист, я не знала, що це означає. <laughs> Ось, і е, я питала тоді в німців, е, що це означає, вони говорять, ну це означає, що ти герой.
Тобто цю нагороду можна прирівняти до Героя України, якщо е, так порівнювати з українськими нагородами, так?
Ну, мені здається так, тому що е, е, будь-кому, е, якому німцю, коли ти про це говориш, вони кажуть, вау, це надзвичайно круто, ти крута.
Е, ну ось так от, давайте так, щоб побачили, да.
Так, так вона виглядає. Ось, і, звичайно, цю нагороду я б не отримала без всієї командної роботи нашої спілки, волонтерів з різних країн, наших працівників, наших біженців, які теж волонтерять в нас в організації. Тобто ця нагорода є така своєрідна синергія всього, всієї цієї допомоги, яку ми надали на місці і надали Україні. Через те я дуже вдячна своїй команді за це, перш за все.
Дивіться, ви казали, що ви розпитували німців, ви шукали інформацію, що це нагорода, да, за що її дають, до чого її прирівняти. А чи знаходили інформацію про те, чи ще є українці, яким була вручена така нагорода, чи ви стали першою українкою, яка її отримала?
Я, е, мої працівники шукали цю інформацію перед тим, як розмістити цю інформацію в нас на сторінці. І було сказано, що я перша українка з українським паспортом, яка отримала цю допомогу. Тобто з українським громадянством, так скажімо. Тому що, наприклад, в той день там були ще, там була ще одна українка з німецьким громадянством, вона з Києва, вона теж отримала цю нагороду за допомогу в своїй громаді, яка займається допомогою єврейським людям. Ось, в принципі, я перша.
З чим ми вас вітаємо.
Дякую.
І дуже приємно, що наша землячка стала першою українкою з українським паспортом, яка отримала ось таку нагороду. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі спілчан, українців налічує і об'єднує ваша спілка? Чи збільшилась і чи набагато вона збільшилась після початку повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо дивитися на формальну сторону е, е, членства в спілці, то на даний час наша спілка налічує близько сорока е, людей, е, ось, але Скажімо так, кількість людям, яким ми допомагаємо і які до нас приходять, це в рази більше. Ну, для порівняння можна сказати, що в Ганновері на даний момент зареєстровано близько десяти тисяч біженців з України. До цього ми ще додаємо регіон Ганноверський, в якому зареєстровано чотирнадцять тисяч. І в тій чи іншій мірі вони дотичні якимсь чином до нашої спілки, або вони до нас приходили, користувалися нашими послугами, там, наприклад, консультаціями, чи приходили до нас на курси, або приходили до нас на заходи, які ми організовуємо дуже-дуже часто, або просто чули, або дзвонили, або писали імейл. Тобто наша спілка, вона достатньо таки відома в Нижній Саксонії. До нас дуже часто звертаються навіть українці з інших федеральних земель і питають, чи є, наприклад, в Лейпцигу ваш філіал. <laughs> Ось, це дуже приємно.
Наскільки широкою є географія тих українців, які сьогодні звертаються у вашу спілку по допомогу, і чи багато там е, українців саме з Житомирщини?
Житомирщини є в нас багато людей, наприклад, Наталія Кирик, яку ми знаємо. Ось ми допомагаємо, ну, через те, що ми допомагаємо в Україні, наприклад, для порівняння ми відправили вже допомогу, допомогу в сто сорок дев'ять українських міст у вісімнадцяти регіонах. Ось і е, загальна кількість гуманітарної допомоги, яку ми вже за ті, за ці два роки переправили в Україну, це близько тисячі ста е, тонн гуманітарної допомоги, що є, в принципі, дуже високим е, показником. І, е, звичайно, що е, наш номер телефону гуляє, в принципі, по всій Європі, також по всій Україні. Часто дзвонять люди, от на даний момент люди дзвонять, як можна приїхати в Німеччину, які землі приймають, які послуги надаються, чи зустрічає наша спілка, наприклад, чи надає допомогу в пошуку житла, чи в отриманні реєстрації і так далі і тому подібне. Звертаються також до нас родичі військових або самі військові, які повернулися з фронту, які там отримали дуже важкі поранення, і питають, чи можемо ми організувати лікування в Німеччині. З такими питаннями, наприклад, також до нас звертаються люди.
Допомагаєте, так? Вдається організувати це лікування, чи все ж таки проблематично?
Це проблематично, тому що ем, існує така на європейському рівні така програма, вона називається Kleeblatt. Вона, щоб лікуватися в рамках цієї програми, в принципі, там оплачують все, повністю транспортування, лікування, потім повернення в Україну, надають допомогу в реєстрації, в інших вирішеннях там інших питань.
Але щоб попасти в цю програму, потрібно попасти в список ем, Міністерства оборони. Я, наскільки знаю, туди попадають в той список ті військові, ті військові, які отримали надзвичайно важкі поранення і для яких, наприклад, вже в Україні більше нічого не можна зробити. Або якісь дуже специфічні питання. Якщо це звертаються військові, скажімо так, з приватного інтересу, то, на жаль, немає таких джерел фінансування, щоб можна було так все оплатити, як, наприклад, це робить програма «Клеблят». Але існує простий спосіб, який приїхати в Німеччину, наприклад, чи будь-яку іншу європейську країну, як біженець з України, і тоді після реєстрації люди отримують медичне страхування, картку медичного страхування і можуть звертатися до лікарів. Це такий існує шлях на даний момент.
Повертаємося до вашої спілки. Скажіть, будь ласка, хто є найбільш активними учасниками от вашої спілки, да, і е, яка форма волонтерської діяльності, на вашу думку, сьогодні найбільш потрібна Україні, саме тут, Україні?
Угу. Ем, ну, завжди були самими активними наші люди з України, українці, які проживають на території Нижньої Саксонії, або ж дуже-дуже активно включаються в роботу саме біженці з України. Ем, до якогось там моменту, наприклад, до отримання місця в мовних курсах, тому що є там такі речі, які обов'язково потрібно відвідувати. Ось і, в принципі, наша вся робота тримається на волонтерах з України, на людях, які приїхали з України. Це правда. Вони дуже-дуже активно допомагають. Мені здається, в них трішки інша мотивація. Вони знають, що це таке війна, вони її відчули, вони чули, як падають ракети, вони відчули цей страх за життя своє і своїх рідних, і вони трішки по-іншому, мені здається, відносяться до цієї роботи. Ось, але, звичайно, сама така, ну, на мій погляд, успішна формула – це поєднання цієї мотивації, ось і поєднання все-таки досвіду проживання в Німеччині, досвіду спілкування, наприклад, з німецькими організаціями, знання німецької мови теж дуже важливо, наприклад, коли розмовляєш з політиками з федерального парламенту, звичайно. Ось, ем, і коли це все поєднується разом, і до цього додається дуже, ну, скажімо так, ем, така дуже велика частка любові до України, тоді, в принципі, під силу все. Немає нічого неможливого. Це дійсно так. Я, це от, це для мене таке саме більше Те, те, що я за ці два роки вивчила, нічого немає неможливого і всього можна досягти, тільки, але тільки тоді, коли українці об'єднуються, а не сваряться один з одним.
А ось чи змінилося ставлення німецьких громадян до українців, чи підтримують вони їх в цій боротьбі за незалежність, і що говорять ось етнічні німці про це?
Mm. Є, звичайно, є різні випадки, але в основному велика кількість німців до цього часу активно підтримують Україну. Вони роблять все можливе і неможливе для цього. В нашій команді, наприклад, Української спілки є така, такий костяк дуже сильний німецьких волонтерів, які е, приходять до нас два роки поспіль і допомагають практично щодня. Знаходять якісь свої ніші. Наприклад, хтось допомагає в нас на гуманітарному складі, хтось збирає пожертви по Ганноверу або по регіону і розмовляє з людьми, які ці пожертви дають. Це теж дуже важливий цей індивідуальний персональний контакт. Тому що коли людина віддає пожертву, то вона, звичайно, хоче знати, куди вона піде, що з нею, з цією пожертвою має відбуватися. І це спілкування, воно дуже-дуже важливо для того, щоб заохочувати людей допомагати далі. І є, звичайно, негативні тенденції на даний момент в німецькому суспільстві. По, скажімо так, російська пропаганда працює дуже активно, і вони висилають такі меседжі, які підтримуються правими популістськими партіями, які теж, на жаль, на даний момент в Німеччині існують, і вони використовують цей наратив саме для того, щоб торпедувати роботу демократичних партій Німеччини на допомогу Україні. Ось, і так як Німеччина демократична країна, там має бути такий діалог, консенсус, тобто деякі, скажімо так, деякі рішення вони займають дуже багато часу, але вони займають так багато часу, тому що в рамках демократії має відбуватися діалог і має знаходитися якийсь консенсус, скажімо так. Ось, і через те це займає багато часу. Але німецьке суспільство, воно далі стоїть на стороні України. І німецька, німецька влада в Берліні дуже багато робить для того, щоб допомогти, і також і поставки зброї, і допомога з, гум, з гуманітарними якимись речами. Звичайно, що ми знаходимося між цими вогнями. І дуже треба по-розумному.
Ось як вам вдається привертати увагу громадськості в Німеччині та до подій в Україні, щоб вона не послаблялася?
Ну, скажімо так, погані новини з України щодня – це і є е, те заохочення, мені здається, німців для допомоги. От навіть ті Трагічні наслідки обстрілу шахедами в Одесі. Це теж ці новини підхоплюються, звичайно, німецькими сервісами новинними, і вони в інтернеті стоять. І, звичайно, що нормальні люди, які дивляться ці новини, вони не можуть залишатися осторонь. Вони дуже чітко бачать, відчувають, що в Україні відбувається. Ось, і вони дуже багато говорять, що не дуже багато людей говорять, німців, не дивлячись ні на що, ми розуміємо прекрасно, що відбувається. І незважаючи також на деякі політичні дискусії, вони говорять, що ми будемо вас підтримувати до самого останнього, до, до перемоги, скажімо так. Ми віримо в, в, в перемогу, українці вірять в перемогу, і німці дивлять, дивляться на нас і теж підхоплюють цю надію на перемогу, і це дуже добре працює.
Ну, на жаль, війна, вона продовжується, і головна мрія про завершення війни поки що залишається мрією, але ми її наближаємо і тут українці в Україні, і українці mm. за кордоном. І, як ви вже сказали, та, що ви об'єднуєте і німців в цій боротьбі за незалежність України. Якими будуть ваші побажання українцям?
Триматися, не дивлячись ні на що, знати, що, що весь демократичний світ є на стороні України, підтримує Україну. Ось і ми обов'язково переможемо. І в це потрібно вірити і, перш за все, робити все необхідне для цього, тому що військові потребують допомоги щодня, і про це не потрібно забувати. Це дуже-дуже важливо.
Хочу сказати, що це була Оксана Янцен, голова Української спілки Нижньої Саксонії. Дякую, що знайшли час на зустріч, але, е, до речі, дякую і за те, що ви підтримуєте і українців в Україні, і українців е, в Ганновері. Е, на згадку про нашу зустріч хочу вам подарувати ось таке невеличке блакитне, жовто-блакитне серденько. Так? Це буде, це робота нашої житомирської майстрині Ольги Качур.
Дякую, дуже гарно.
Mm-hmm. Хочу, щоб воно нагадувало про нашу зустріч. І це така невеличка часточка великого українського серця, яке буде битися з нами в унісон. Дякую вам.
Дякую, дуже дякую вам за запрошення, дякую за інтерв'ю.